Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Буде розглядатися заява прокурора Розенка про відвід судді Менського районного суду Чернігівської області Слісаря у кримінальному провадженні 42 016 27 8 153 від 23 травня 2016 року по обвинуваченню Примакова Геннадія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України та Гайдукевича Валерія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина 5 статті 27 частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Проводиться фіксування судового засідання системою «Оберіг». Судове засідання з'явились прокурор, захисник, обвинувачені і повідомлений належним чином суддя Менського районного суду про час та місце розгляду справи. Будь ласка, прокурор, ваше прізвище, встановлю вашу особу, прізвище, ім'я по батькові та посаду.
Прокурор відділу прокуратури Чернігівської області Розенко Дмитро Олегович.
Будь ласка.
Будь ласка, захисник, надайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Кінбас Олексій Михайлович, адвокат, Чернігівська обласна рада адвокатів, місто Чернігів, Сереженко Володимир.
Повноваження підтверджені маються матеріали справи.
Також честь. Ну, якщо необхідно, я можу надати.
Будь ласка.
Ну, там, в принципі, матеріали справи має бути.
Матеріал це кримінальне провадження.
Так.
Угу. Добре, дякую.
Так. Обвинувачений, будь ласка, Примаков, надайте ваш паспорт, прізвище, ім'я по батькові.
Примаков Геннадій Анатолійович, 8 лютого, а?
Дата народження. Дата народження.
8 лютого 1976 року народження, місто Бахмач.
Де ви проживаєте, за якою адресою обвинувачення?
Місто Мена, вулиця Нове Життя, 130.
Одружені?
Так, звісно.
Діти неповнолітні на утриманні є?
Є. Донька 13 років.
Десь працюєте офіційно?
Працює Менським міським головою.
Освіта у вас яка?
Вища.
Військовозобов'язані?
Так, звісно. Дякую.
Раніше судимі?
Ні, ні, слава Богу, ні.
Дякую. Обвинувачений, будь ласка, Гайдукевич, надайте ваш паспорт.
Гайдукевич Валерій Володимирович, 220970, уроженець міста Ірпінь Київської області, проживає місто Мена, вулиця Свободи, 11, раніше несудимий, українець. Працюю начальником охорони приватного підприємства «Менський аграрний».
Одружені?
Одружений, дітей неповнолітніх, є син і вже і внук.
Дякую.
Повнолітніх немає, так?
Немає.
Що ви закінчили клас освіти?
Вища освіта.
Військовозобов'язані?
Зобов'язаний офіцер.
Прошу сідати. Справа розглядається судом в складі головуючої судді Смаль за участю секретаря Шуляр, прокурора Розенка. Учасникам процесу зрозуміли їхні права та обов'язки?
Так.
Захисник?
Так, ваша честь.
Дякую. Чи будуть якісь клопотання до розгляду заяви по суті учасників процесу? Прокурор, обвинувачений, захисник?
До розгляду по суті немає прокурора клопотань.
Дякую. Переходимо до розгляду заяви справи по суті. Оголошується заява. Заявляю відвід головуючого судді в кримінальному провадженні номер 42 016 27 70153 стосовно Примакова та Гайдукевича Слісару, оскільки клопотання прокурора розглянуто з порушенням вимог КПК. Підстава пункт 4 частини 1 статті 75 КПК України. Чи підтримує свою заяву прокурор?
Так, ваша честь, прокурор підтримує заяву.
Будь ласка, на обґрунтування, що ви можете пояснити?
Ваша честь, на обґрунтування своєї заяви хочу зазначити, що під час підготовчого судового засідання у Менському районному суді по кримінальному провадженню останні цифри 153 від 23 травня 2016 року за обвинуваченням Примакова та Гайдукевича прокурором було заявлено клопотання суду, яке адресоване апеляційному суду Чернігівської області про направлення кримінального провадження до іншого суду. Зі змісту клопотання чітко вбачається його суть. Клопотання було адресоване суду, який правомочний його розглядати. <clears throat> Відповідно до частини 2 статті 34, по суті розгляд даного клопотання відноситься до компетенції апеляційного суду Чернігівської області. Однак, в порушення частини 2 статті 34 Кримінального процесуального кодексу України суддею Менського районного суду Слісарем Андрієм Володимировичем було дане клопотання розглянуто по суті та відмовлено у його передачі до апеляційного суду Чернігівської області, який правомочний його розглядати, з формулюванням не встановлено підстав, які перешкоджали можливість розгляду даного кримінального провадження у Менському районному суді Чернігівської області. Ваша честь, зазначена обставина викликає у сторони обвинувачення обґрунтований сумнів у неупередженості судді Слісаря Андрія Володимировича. Також в обґрунтування доводів своєї заяви, ваша честь, хочу зазначити, що 13 січня 2016 року даним же суддею Слісарем Андрієм Володимировичем було задоволено заяву про самовідвід судді Менського районного суду, вона ж голова суду Сова Тетяна Георгіївна. Підставою стали обставини про те, що суддя Сова Тетяна Георгіївна тривалий час добре знайома з обвинуваченими по справі. Наголошую, ваша честь, спілкується з ними та має добрі стосунки.
Оскільки відповідно до статті 6 Європейської конвенції про захист прав і основоположних свобод, а також статті 2 Кримінального процесуального кодексу України гарантовано справедливий судовий розгляд. Тобто довіра до суду є запорукою того, що судове рішення буде прийнято як законне і обґрунтоване. Враховуючи зазначені дві вищі обставини, ваша честь, вважаю, що головування судді Слісаря Андрія Володимировича у даному кримінальному провадженні позбавляє як сторону обвинувачення, так і суспільства усвідомлення справедливості даного судового розгляду. Тому на підставі викладеного, керуючись пунктом 4 частини 1 статті 75 Кримінального кодексу України, прошу задовольнити заяву про відвід головуючому судді у кримінальному провадженні номер 4 2016 27 70 153 від 23 травня 2016 року за обвинуваченням Примакова за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та Гайдукевича за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України Слісарю Андрію Володимировичу. Також, ваша честь, прошу долучити до матеріалів провадження письмову промову суду.
У вас все? Дякую.
Так.
Якісь будуть запитання, можливо, до прокурора з приводу заявленого?
Так гарно виступили.
Угу. У суда є запитання. Скажіть, будь ласка, ви в своїй промові звернули увагу на те, що на підставі двох обставин, що ви мали на увазі, оскільки суд розглядає заяву, подану заяву письмово, яка є предметом розгляду, тобто предметом розгляду є тільки клопотання, порушення процедури розгляду, клопотання прокурору. Про яку іншу обставину ви мали на увазі, звертаючись до суду?
Ваша честь, про іншу обставину я мав на увазі, <clears throat> про те, що голові Менського районного суду існує ухвала, яка набрала законної сили, про її самовідвід у зв'язку з обставинами, що голова суду добре знайома з обвинуваченою, постійно з ними спілкується. Тобто, оскільки у голови суду є заявлений обґрунтований задоволений самовідвід, а суддя Слісар Андрій Володимирович є звичайним суддею даного суду, тобто знаходиться в підпорядкуванні, то це викликає сумніви в неупередженості, відповідно, сумніви у справедливості даного судового розгляду.
Дякую. У зв'язку з цим суд повинен вам роз'яснити, що якщо ви заявляєте з інших обставин відвід, то він повинен бути заявлений при розгляді кримінального провадження і бути предметом іншого розгляду, оскільки суд розглядає справу на підставі поданої заяви, яка є предметом розгляду, тобто розглянуто з порушення вимог КПК України, підстави це які є. Тобто ви маєте право надати розширене пояснення з приводу заявленого відводу, але вбачається, що це інші обставини якісь.
Тобто розгляд, який клопотання, розгляд про те, що якісь сумніви в тому, що він підпорядкований головуючому голові суду, чи що, не зрозуміло з ваших пояснень, так?
Так, ваша честь, дані обставини викликає сумнів.
Зрозуміло. І ще одне таке питання. Правильно суд зрозумів з вашого заяви про відвід, що предметом підставою для сумніву упередженій судді є те, що розглянуте клопотання прокурора з порушення вимог КПК України.
Так, які зазначені.
Скажіть, будь ласка, чи ви оскаржували дану ухвалу суду апеляційного порядку?
Так, ваша честь, я оскаржу.
Яке рішення апеляційний суд прийняв?
Оскільки дане рішення згідно вимог діючого КПК не передбачається його оскарження, прокурором оскаржувалося воно на підставі статті 6 Європейської конвенції про доступ до правосуддя, але судом відмовлено у відкритті відповідного апеляційного провадження. Тому
Тобто, що розгляд не передбачений нормами КПК, правильно суд зрозумів?
не передбачено нормами КПК. Також, ваша честь, прошу долучити апеляційну скаргу на дане рішення до матеріалів справи.
Так, в матеріалах справи мається ж. Ви маєте на кримінальне провадження, яке надійшло до суду.
В матеріалах справи
Ви цю маєте на увазі?
на ухвалу від 26 січня судді Слісаря про відмову передачі
Дана...
кримінального провадження в порядку статті 34 до апеляційного суду Чернігівської області.
Зараз, хвилиночку, уточню. Напевно, дана ухвала мається.
Ухвала мається, апеляційна скарга там немає.
Апеляційна скарга є від 26 січня. Зареєстрована від 31. Є копія.
Якщо тоді знімаю своє клопотання.
Все вас. Дякую. Думка учасників процесу щодо заявленого клопотання. Будь ласка, обвинувачений Примаков.
Ваша честь, ну що я можу сказати? Згідно штатного розпису Менської міської ради, в штаті Менської міської ради судді не працюють. І я не бачу, яким чином я можу вплити. Якщо слідкувати за тим, що казав шановний прокурор, то з цього викликає у мене такий сумнів щодо запитання, хотілося б йому задати, чи працював він при Пшонці, при колишньому генеральному прокурору, чи можу я йому довіряти? Чи взагалі прокуратура врахувала той факт, що у мене дружина із Сосниці? Чи вони вам взагалі довіряють? Скільки ми будемо ховатися, бігати, кудись їздити? У мене все.
Тобто ви вважаєте безпідставним відвід, правильно суд зрозумів з вашого виступу?
Так, ваша честь, безпідставно, необґрунтовано і незрозуміло, як для мене.
Дякую. Будь ласка, обвинувачений Гайдукевич.
Я вважаю, що суддя є суддя. Різниці немає, який суд буде судити. Чи це Менський, чи це Сосницький, чи це Чернігівський, чи Київський. Якщо кожному судді не довіряти, так це можна рік ходити по судах. А нам, аби швидше це закінчилося все, і довіряти суду ми зобов'язані.
Будь ласка, не користуйтесь мобільними телефонами у судовому засіданні. Присутні в залі, відключіть мобільний телефон.
Ми суду зобов'язані довіряти любому.
Все?
А так як кажуть, що ми там працюємо, ми живемо, то, пробачте, і міліція ж там працює, і живе, і виконує свої функційні обов'язки. Так само і суд виконує. Тому не довіряти суду в нас немає підстав. Ми тільки.
Дякую. Захисник, ваша позиція.
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення клопотання. Ну, якщо вже сторона обвинувачення почала говорити про Європейську конвенцію, сам Європейський суд неодноразово зазначав про те, що винесення суддею того чи іншого рішення при розгляді певних клопотань, в тому числі, воно не може бути підставою для того, аби говорити про упередженість даного судді, про те, що він якимось чином <clears throat> не є безпристрасним в тій чи іншій справі. А так прокуратурою було заявлено клопотання. Так воно було вирішено суддею не на користь сторони обвинувачення. Але очевидно, що це саме по собі не може бути підставою для задоволення заяви про відвід в будь-якому випадку, навіть якщо би таке клопотання було вирішено неправильно, оскільки тоді у нас, мабуть, ні одна справа до кінця б ніколи не була доведена, оскільки будь-яка зі сторін вона буде заявляти клопотання і певні клопотання будуть відхилятися, це очевидно. Тоді ми маємо, в принципі, заявляти заяву про відвід в кожному судовому засіданні раз по 10. Тому ми вважаємо, що ця підстава вона не є такою, яка б заслуговувала на увагу. Ну, крім того, якщо брати по суті заяву на клопотання, ми вважаємо, що суддею воно було вирішено цілком правильно, оскільки чинний кримінально-процесуальний кодекс не передбачає можливості на цій стадії, на стадії підготовчого засідання, за ініціативою суду в цих обставинах направляти справу до апеляційного суду для розподілу. Є чіткий перелік обставин, встановлений статтею 34, жодної з цих обставин прокуратурою в своєму клопотанні наведено не було. У нас не закінчилися судді в Менському районному суді, у нас не було задоволені всім суддям заяви про відвід, тому жодних підстав для задоволення клопотання не було. Ну, це що стосовно тієї заяви, яка була <clears throat> викладена первісно. Стосовно аргументів, які були наведені сьогодні, щодо залежності судді Менського районного суду від голови районного суду, ну, ми вважаємо знову ж таки, що якщо брати закон про судоустрій та статус суддів, то судді є незалежними, і голова суду жодним чином не впливає на суддів, які знаходяться в цьому суді. За словами сторони обвинувачення рядових суддів, це такі ж судді, як і голова суду, а голова суду – це адміністративна посада, і жодним чином суддя не впливає ані на повноваження цього судді, не може застосовувати до нього жодних дисциплінарних стягнень, тому ми не можемо говорити про те, що такі судді вони знаходяться в залежності від голови суду чи заступника голови суду. А тому цей аргумент, на нашу думку, також не заслуговує на увагу, і ми просимо відмовити задоволення даного клопотання.
Все? Будь-які чи хочуть учасники доповнити свої виступи чимось? Суд удаляється у нарадчу кімнату для прийняття рішення. Прошу встати.
Ухвала іменем України 23 лютого 2017 року Сосницький районний суд Чернігівської області в складі головуючого судді Смаль за участю секретаря Шуля, прокурора Русенка, обвинуваченого Примакова, Гайдукевича, захисника обвинуваченого адвоката Кінебаса, розглянувши заяву прокурора Русенка про відвід судді Менського районного суду Чернігівської області Слісаря кримінального провадження номер 42 016 27 70 153 23 травня 2016 року по обвинуваченню Примакова Геннадія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу та Гайдукевича Валерія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 27, частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, встановив ухвалу апеляційного суду Чернігівської області 2 лютого 2017 року, заяву про відвід судді Слісаря кримінального провадження номер 42 016 27 70 153 від 23 травня 2016 року передано на розгляд Сосницького районного суду. Заява прокурора Русенка про відвід судді мотивована тим, що суддя Слісар заявив, розглянув клопотання прокурора з порушенням вимог КПК України, що є підстава, передбачена пунктом 4 частини 1 статті 75 КПК України. У судовому засіданні прокурор підтримав заяву, обґрунтовуючи тим, що головуючий суддя Слісар під час підготовчого судового засідання в кримінальному провадженні номер 42 016 27 70 153 23 травня 2016 року по обвинуваченню Примакова за частиною 3 статті 368 КПК України, Гайдукевича за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України розглянув клопотання про направлення кримінального провадження до іншого суду в порушеннях вимог частини 2 статті 34 КПК України. Зазначена обставина викликає у сторони обвинувачення обґрунтований сумнів у неупередженості судді Слісаря. Обвинувачений Примаков вважає заявлений відвід безпідставним та необґрунтованим. Обвинувачений Гайдукевич вважає заявлений відвід безпідставним. Захисник обвинуваченого адвокат Кінебес вважає за необхідне в задоволенні відводу відмовити, оскільки він є необґрунтованим, оскільки винесення судового того чи іншого рішення по заявленому клопотанню є підставою для задоволення для заявленого відводу судді. Розглянувши заяву про відвід, суд приходить до висновку про відсутність підстав для задоволення заяви про відвід судді Слісаря з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді у кримінальному провадженні, чітко визначені в статті 75 КПК України. Заява прокурор зазначає, що підстави для відводу судді є пункт 4 частини 1 статті 75 КПК України. Так, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Стаття 6 Європейської конвенції з прав людини гарантує кожному право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку, незалежним безстороннім судом, встановленим законом, який встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального обвинувачення. Наявність обставин, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, стаття 75 КПК України в даному конкретному випадку охоплюється поняттям безсторонність в сенсі статті 6 параграфу 1 Конвенції має значення суб'єктивна оцінка на підставі особистих переконань поведінки конкретного судді в конкретній справі, тобто жоден член суду не має проявляти будь-якої особистої прихильності або неупередженості та об'єктивною оцінкою, тобто чи були у суді достатні гарантії для того, щоб виключити будь-які законні суми з цього приводу. З цього приводу в межах об'єктивної оцінки має бути визначено, що чи наявні факти, що можуть бути перевірені, які породжують сумнів щодо неупередженості судді. У зв'язку з цим навіть Зовнішні ознаки мають певне значення. Вирішуючи питання довіри, яку суди у демократичному суспільстві мають вселяти в суспільство віру, перш за все сторонам процесу. Пункт. Це перше рішення Європейського суду з прав людини у справі Сало проти України. Заявлений відвід не містить об'єктивних підтверджених даних, які свідчили про наявність обставин, які викликають обґрунтований сумнів у неупередженості судді Слісара, тоді як незгода учасників провадження з процесуальними діями судді та прийнятими рішенням не є такими даними. Таким чином, підстав для задоволення заяви прокурора про відвід Слісару немає. На підставі викладеного керуючись стаття 85, 81 КП України ухвалив задоволено заяву прокурора Русенка про відвід судді Менського районного суду Чернігівської області Слісарем кримінальне провадження 42 016 27 70 153 23 травня 2016 року по обвинуваченню Примакова Геннадія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, Гайдукевича Валерія Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частина 5 статті 27 частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України відмовити. Ухвалу оскарженню не підлягає, суддя підпис. Ухвалу суду зрозуміло учасникам процесу. Судове засідання оголошується закритим.
Слава Україні!